Доброго дня! В цьому відео я хочу дати рекомендації власнику сайту interprommach, як цей сайт гарантовано покращити деякі моменти, про них пізніше поговоримо. Але хочу сказати відразу те, що сайт досить красивий, має привабливий, крутий професійний дизайн і користувачам буде комфортно і е, інтуїтивно зрозуміло замовляти послуги. Але мова сьогоднішня в нас піде не про картинку, а про те, як цей сайт бачить сама пошукова система Google. Сервіс називається PageSpeed, перевіряє якість, оптимізацію і перспективи будь-яких сайтів в пошуковій системі Google. Він належить Google, і давайте ми будемо використовувати саме його, як це рекомендує компанія Google для перевірки ваших сайтів. Отже, сайт interprommach ми бачимо для мобільних пристроїв. Оцінка якості і оптимізації у нас дев'яносто три відсотки, досить непогано, але є проблеми зі швидкістю завантаження сайту. Майже чотири секунди для мобілки. Але пам'ятаємо, що швидкість завантаження вона є прямим фактором і досить вагомим, які впливають на позиції ваших сайтів в пошуку. Також ми бачимо зображення не оптимізовані, тобто потрібно працювати над зображеннями. Також швидкість відображення сайту трішки бажає кращого. Далі ми бачимо, що Google до нас, до цього сайту, має купу претензій, зауважень до програмного кода. Сайт любий пишеться не на картинках, на коді, тому давайте дивимося деталі. Бачимо зауваження. Видаліть код сі ес ес і JavaScript, який просто не використовується. Тобто цей код, який не впливає, не бере участі в роботі та відображенні головної сторінки сайта. В даному випадку також Google нас просить видалити код JavaScript, який також не використовується. Потім скоротити код потрібно, і також багато інших зауважень, претензій до програмного коду, який написаний програмістом. Для комп'ютерної версії у нас оцінки майже круті, самі лучші, але також є деякі питання. У нас питання до програмного коду, як ми бачимо. Отже, ці всі зауваження потрібно обов'язково усунути. Переходимо ми до кроку номер два, це перевірка кода сайта програміста, який писав цей сайт на помилки, тобто на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Ми бачимо, що помилки в коді є, тако їх трішки хватає, багато дуже попереджень, основна маса, і в сумі ми маємо сто дев'ять помилок з попередженнями. Потрібно виправити обов'язково, адже помилки вони заповільнюють сайт, заповільнюють обробку кода сайта. Також давайте ми подивимось сайти на чистому коді. Звісно, ви можете перевірити бажану кількість, але давайте я покажу лише одну роботу рандомну. Ось такий сайт для ресторана. Ми бачимо, що він повністю оптимізований для мобільних, так і для комп'ютерних версій. Давайте порівняємо важливий фактор позиції сайта – це швидкість завантаження. Ось мобілка, сайт чистий код нуль дев'ять секунд, а наш сайт Interprommach для мобілки чотири секунди завантажився, майже чотири. Interprommach для комп'ютера завантажився за одну цілу одну десяту секунди. Сайт на чистому коді спроможний завантажуватися за нуль цілих три секунди. Тобто уже сайт на чистому коді має перевагу в просуванні, в успішному просуванні. Також ми бачимо, що повністю відсутні будь-які помилки, зауваження і попередження, претензії до програмного коду. Тобто це говорить про те, що код сайта ідеальний, тобто це чистий код, інноваційний підхід. Далі ми бачимо, що сайт помилок на чистому коді немає, і ось так виглядає робота дійсно висококваліфікованого спеціаліста. Отже, не ризикуйте, перевіряйте всі сайти без винятків і вимагайте ідеальних показників. Раджу виправити ці всі оцінки, звертайтесь до мене, і я гарантовано допоможу усунути помилки і покращити програмний код сайта повністю, покращити ці всі важливі фактори, які впливають на позиції ваших сайтів. Але в цілому сайт досить красивий, тому не завжди, якщо сайт красивий, там чудовий і оптимізований програмний код. Тому ми дивимося, звісно, на картинку, ми дивимося, звісно, на показники від компанії Google, що дуже і дуже важливо для просування в сьогоднішній день. Також запрошую вас перейти в розділ «Чистий код», почитати інформацію про інноваційний підхід чистого коду з гарантіями якості при розробці сайтів. Переваг дуже багато чистого коду і дякую за увагу, звертайтесь, всього найкращого.